Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами будемо дивитися демо-версію гри Cooking Championship. Це гра-симулятор, в якій ми будемо брати участь у міжнародному кулінарному турнірі, що проводиться в вісьми унікальних локаціях. Ну, напевно, у демо лише одна локація буде, але... Гра відображає реальне приготування їжі та хід змагань, відточена механіка вибору та додавання інгредієнтів, нарізки, змішування, приправ. Змагання відбуваються в кращих ресторанах, а ми готуємо страви реальної кухні в спеціально підготовлених приміщеннях. Ну, цікаво дуже звучить, але ж це лише демо, тому давайте подивимось, що вже зробили в цій грі. Нова гра. Протягом останнього року мільйони глядачів зі всього світу чекали на цей момент.
Millions of viewers around the world have been waiting for this moment for the past year. The elimination stage is about to begin.
Стадія відбуття ось-ось розпочнеться. Тож давайте представимо наших журі.
So let's introduce our jury.
І ось наші двоє головних суддів.
And here are two of our head judges, Shoban Ramsey, whose lips never smiled in response to a prepared meal, and owner of the Uncle Stan Restaurant Network.
Шоубан Ремзі, чиї губи ніколи не посміхаються до пересмажених страв, і володар мережі ресторанів дядька Стена. Також привітайте наших талановитих кулінарів.
Also welcome our talented cooks, Samak Seitan, known all over the world as the Mafia.
Салмак Сейте, відомий у всьому світі як шеф мафії, краще не переходити йому дорогу, а також молода зірка кулінарних та музичних мистецтв Ян Уейн.
Better not mess with him. And a young star of the culinary and musical arts, Ian Wang. The excitement in the heated air of Thailand is reaching a fever pitch, although it could also be the sweat of the contestants as the stakes are high.
Атмосфера захоплення в повітрі Таїланду досягає меж шаленості. Власне, це може бути спричинено потом і напругою когось із конкурсантів, бо ставки надвисокі.
During this stage, five of them will drop out and five will be qualified for the main competition.
Протягом цього етапу п'ять із них вибудуть, а п'ять залишившихся будуть допущені до основного змагання.
Oh, I see the last of the chefs have just arrived at his position.
Тож давайте розпочинати черговий випуск Cooking Championship.
So let the next edition of Cooking Championship begin.
Що в нас тут щодо керування? В S D для переміщення, мишку, щоб повертатися навколо. У нижньому правому куті ви можете побачити підказки щодо дій, які ви можете виконати на даний момент. Чому нижньому, якщо у мене на горі це написано? Ну, нехай. Виберіть рецепт на планшеті. А, я тут багато чого ще можу подивитися. Ну, давайте одразу все перекладемо, щоб потім не було ніяких питань. Ви можете взаємодіяти з об'єктом за допомогою лівої кнопки миші. Взаємодії можуть відбуватися між утримуваними об'єктами та іншими об'єктами, а також коли ви нічого не тримаєте. Перевірте усі можливості. Деякі види взаємодії, як от керування потужністю ручок, що? Використовують прокручування. Вам завжди будуть підказувати про будь-який з них. Тобто ми щось ще будемо за допомогою колеса миші керувати. Під час приготування ви можете перевірити стан інгредієнтів, які відображаються на індикаторах прогресу. Сірий колір позначає сирі інгредієнти, приготовані інгредієнти відображаються зеленим. Червоний колір означає переварені, а чорний означає підгорілі. Для гарніру ви можете використовувати сирі інгредієнти.
О, прикольно. Щоб увійти в режим різання, натисніть ліву кнопку миші на інгредієнті, розміщеному на обробній дошці. Зробіть наріз лівою кнопкою миші. Ви можете переміщувати свій ніж над обробною дошкою за допомогою миші та обертати його, утримуючи А або Д. Щоб швидко та рівномірно нарізати, спробуйте використовувати чоп. Ви зможете перемикати його, натискаючи F. Будьте обережні, ваш інгредієнт може зісковзнути. Чоп – це надріз. Я вже забула, що мені тут писали, і ще, і, і це ще не все. Використовуйте планшет, натискаючи ліву кнопку миші на зелених кнопках на його екрані. Якщо ви зробили безлад, ви можете очистити сцену або замовити інгредієнти. Після введення рецепту в нижньому лівому куті з'явиться список інгредієнтів. Розгорніть його за допомогою X і прокрутіть за допомогою Z. Ви серйозно думаєте, що я все це запам'ятала? Сервірування. Подавати вашу їжу потрібно в належній тарі. Для страв використовуйте тарілку, для супів – миску. Ваша страва буде оцінена в трьох категоріях. Ви втрачаєте бали за надто великі шматки, переварені чи підгорілі інгредієнти та неправильні пропорції. Вимірюйте з точністю та годуйте за рецептом. Ну то що, вон люди стоять, теж будуть готувати. Ой, він вже почав. Чекай, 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 таблет. Всі ми знаємо, наскільки багата тайська кухня, навіть судячи з одних лише інгредієнтів, тільки подивіться, як багато їх на столах біля стіни.
You can tell how rich Thai cuisine is just by the ingredients. Look, the tables against the walls are so full of them.
А треба налити води. Першою стравою буде відома на весь світ пад-тай.
The first of the three dishes will be the world-famous pad Thai. Participants will find the recipe for this dish on tablets.
Учасники зможуть знайти рецепти цієї страви на планшетах.
Thai chefs always recommend starting with the sauce.
Тайські шефи завжди рекомендують починати із соусів. Ми наливаємо воду, за допомогою колесика можна крутити швидкість подачі води. Цікаво. Так, вода. Поставили. Взяти соуси. Можу кілька. О, я можу кілька. Кілька. Кілька – це риба. Беремо більше всього. Тож, робота йде, і з самого початку ми можемо бачити, хто тут справжній шеф, а хто просто, ну, кухар.
Ah, work in progress. Right from the start, we can see who is a true chef and who is just a, well, cook.
Правильно підібрати необхідну кількість кожного інгредієнта – це не така вже й легка справа, і для цього потрібна непохитна рука.
Measuring out the right amounts of ingredients is not an easy thing to do and requires a steady hand. Cooking is like creating a world.
Готувати – це ніби створювати всесвіт, тобі лише треба додати правильні інгредієнти, перемішати їх, і з цього хаосу створиться єдине ціле.
You just need to add all the ingredients to the bowl and mix them. And from chaos, a unified whole is created.
Добре, наливаємо всіх інгредієнтів, він сказав, цього тридцять грам, цього п'ять, шість налила, ну все, буде несмачно. І цього п'ятдесят. А там якийсь noodles потрібно покласти. Що таке noodles? Noodles – це якісь... Ось, ось, так. Це ми кладемо ось сюди, нехай варяться собі. А тут ложку. Маленьку, так, кладемо. Оп. Це скільки грамів? п'ять, а мені потрібно десять. Я вже там щось перекинула.
Цього п'ять. Це а, води п'ятдесят грамів. Є. І тепер великою ложкою треба перемішати. Що? Соус, що готується таким чином, послугує нашим учасникам інгредієнтом для приготування пад-тай.
The sauce prepared this way will serve as an ingredient for our participants in preparing pad thai.
Крутий соус в мене вийшов. Давайте ще раз. Цього п'ятдесят. Ну все, лише сорок було. Цього, е, я не пам'ятаю, тридцять п'ять. Цього дві, цього одну. Перемішуємо. А ти ще довго будеш розмішуватися? Давай швидше. Та коротше. Тут ще в мене готові noodles мої. Беремо вок. Я сподіваюся, я не перекину ось цю тарілку. Беремо олію. Grab colander. Це якась штука для зливу моїх нудлсів. Тепер що? Вімкнути воду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Беремо часник. Взяла. Очистити колесо миші. Смак і запах пад-тай зробили його найчарівнішим снеком Таїланду.
Pad Thai, the dish our contestants are now making, is the most popular snack here in Thailand.
Крім того, пад-тай часто називають корисним фастфудом.
It is even referred to as healthy fast food.
Поклади е, нарізаний часник у вок. Складно різати насправді. Миша дуже чутлива до моїх рухів. Але нічого, нормально. Додати. Досить? Досить. Куди це діти? Тут є якийсь сміттєвий бак чи що? Угу, прекрасно. Додай п'ятдесят грамів цибулі. Скільки вже додала? двадцять три? О, вісімдесят сім, а я вже не можу вийняти. Ну, нехай. Так, вмикаємо. Я ту вімкнула, не ту. А, коротше, можна так поставити. І Chicken Beast. А ж куди це дівати? Давай складати усюди. Нехай хоча б там, а то на підлозі так лежить. М'ясо. Чоп-чоп. Будемо різати м'ясо. Ну, я, звісно, професіонал у своїй справі, але мені здається, я роблю щось не так. Куди ти втікаєш від мене? У вок є. Тепер тофу. Треба п'ятдесят або сто грамів, а тут сто десять.
A good chef can tell by eye when a dish is ready, or when it is overcooked.
Вправний шеф може з одного погляду сказати, чи страва готова, чи перетримана. Скільки грамів? дев'яносто сім. Чудово. Це сюди кинемо. Turn on under wok, а там не готово ще. Давайте зробимо гарячіше. О, а там мої noodles. А я а не можу noodles висипати окремо? О, я можу зробити ось так. Взяти noodles, кинути сюди.
Треба було спочатку вимкнути, коротше, неважливо. А це я назад сюди хочу пересипати, бо мені ще дошка ж потрібна буде.
The most important thing about pad thai is the sauce and the fry and the basic ingredients.
Перемішуємо. Найголовніше в пад-тай – пательня, соус та основні інгредієнти.
The extras are, well, a matter of taste.
Що ж стосується додаткових інгредієнтів, ну, мабуть, це залежить від смаку кухаря.
I wonder what taste our cook's having.
Коріандр додали, а тепер якісь боби чи що? Добре, отак. Тепер одне яйце. На якому етапі інші? Мені не вистачає смітника. Ну, серйозно. Тут нема смітника? У мене нема часу це перевіряти. Add pad sauce. Ой, соус. Є соус, перемішуємо. Є. Беремо тарілку. Ставимо. Ну, майже. Можна я поставлю тарілку? Дякую. Перекладаємо сюди. Ой, як я красиво все викладаю. Так, це є. Нарізати лимон. Давайте спочатку наріжемо. Іч, ну майже. Це підходить? Не підходить? А як нарізати треба? Slice finely one. Що значить slice finely? Наріжте лимон. Нарізала. Не підходить. Добре, chili pepper, chili, chili. Так, чилі мені зарахували. Я не знаю, наскільки потрібно було все чилі туди кидати. А, spring onion якийсь ще. Ось це. Лимон мені також зарахували. До речі, я майже все нарізала. Ну, виливай вже туди. Все, залишилося десять грамів горіхів. І насправді я вже роблю це третій раз. В мене дуже вилітає, вилітає гра, коли я саме горіхи роблю. Ну, зараз ще раз спробую. Так, двадцять грамів, нехай. Я тобі тут поставлю, не можу тобі тут поставити. Є, беремо горіхи. О, насправді все не так погано.
The most important part of each stage of the competition, presenting the dish to the jury.
Найголовніша частина кожного етапу змагання – це презентація страви для журі. Хто отримує найбільше, а хто найменше балів.
Who gets the most points and who gets the least?
Спочатку треба взагалі донести страву, а потім дочекатися, поки страву оцінять.
First, you have to bring the meal in at all, and the way the wobbly tray is, not easy.
Добре, а скільки часу, до речі, залишилося? О, ще дві хвилини, нічого собі. Так, ставимо. Так, я хочу.
The food is just good.
Страва, ну, просто добра. Принаймні коти порадіють.
Well, at least the cats will be happy.
Їжа просто нормальна. Дякую на тому. Мені було так складно. Для першого цього можна було простіше щось зробити. Підготовка нуль. Клас. Порція десять балів. Сервірування один. Ну таке, коротше. Що? Тут є ще другий рецепт? Боже, я так довго робила це. А, що треба взяти? Рецепт взяти.
Ось це. А приготування? Ні, мені ніхто не скаже. А, тут написано ось. Slice двісті грам chicken into... Коротше, нарізати двісті грам куриці. А чи можу я якось прибрати? Все, хочу прибрати. І хочу заказати інгредієнти, давай. У мене нічого не прибиралось. У мене все ще дуже не прибрано. Добре. Беремо двісті грамів курки. О, двісті, двісті сімдесят, а це скільки? двісті також сімдесят. Давайте спробуємо без підказок. Що далі? сто грамів цукіні into the disc if they are a bit can the cut. Що ви хочете від мене? Коротше, я беру м'ясо і викидаю сюди у тарілку, бо вони мені заважають. Далі ми беремо якісь цукіні. Цукіні сто п'ятдесят грам. Там було потрібно сто. Ну, нічого. Отак, кільцями давайте наріжемо. Мені не подобається, що воно від мене втікає. Отак. Тепер цукіні теж кудись треба покласти. Давайте от сюди. сто грамів, а це зайве. Далі cut one lemongrass. Що таке лемонграс взагалі? Ось. Чи це можна в одному, в одному місці зберігати? Не знаю. Давайте сюди. Все принесла і перець, і карів якийсь, і цибулю, і коріандр. Що треба? Sesame oil. Коротше, я все візьму. Це в мене лише три влазить. Oil в мене є. Тоді ось це. Coconut milk. І п'ятдесят грамів горіхів. Та капець, зараз знову щось буде не так. Мені у вок. Давай новий вок візьмемо. Потрібно п'ятдесят грамів олії. Є. Треба підігріти. Давайте швидше. І потім туди треба покласти якийсь пананг каррі пасти. Ось це. І горіхи. А, і сюди вже горіхи. Є десять мілілітрів ложка. Є п'ятдесят горіхів. сорок секунд все готуй. Добре, далі що? Ну, давайте зробимо вигляд, що сорок секунд пройшло. Додати кокон двісті мілілітрів цього. Готово. Тепер ще шістдесят секунд, а потім м'ясо, і все це порізати потрібно.
Коротше, м'ясо готово. Тепер, коли готове буде м'ясо, у нас горіхи горять. Коли готове буде м'ясо, ми додаємо от, от те, що я, те, що я нарізала, та цукіні, якийсь tamarind паста. Ось цю пасту ще. Ви що, вже приготували? О, господи! Що там м'ясо? Вже майже готово. Давайте кидати все, все кидати, бо я вже не встигаю, капець. Тепер цукіні. п'ять грамів tamarind паста і п'ятдесят fish соусу. У мене весь fish соус вже вилився. Готово. Одну хвилину чекаємо і на тарілку. А час ще є? О, ще чотири хвилини. Хвилину чекаємо, воно вже горить все. Та коротше. М, щось воно не схоже на... Хоча ні, схоже на те, що вони приготували. Ну все, давай вже перевіряй це. Справа просто добра.
The food is just good.
Ну, принаймні коти порадіють.
Well, at least the cats will be happy.
Знову просто гарно, хоча ця вже краще, ніж та. Далі.
In the preparation of tom kha, it is very important not to bring the soup to the boil.
Під час приготування том-кха головне не доводити суп до кипіння.
I wonder if our competitors know that.
Цікаво, чи знають про це наші учасники? Я б хотіла знов прибрати, будь ласка. Можна я приберу? Ні, не можна. У мене дуже брудно. Нехай, добре. Bring to boil сто мілілітрів води in the pot. Pot, pot. Я забула це покласти. Ну, нехай. Наливаємо, скільки там? сто мілілітрів. сто мілілітрів і coconut двісті п'ятдесят. Чудово. сто п'ятдесят м'яса. Я можу одразу кілька надрізів робити. двадцять грамів тохана. Це ось це. Ой, не туди. Ось сюди. п'ятдесят fish соусу. А я вже весь, весь fish соус вилила, чи ні? Lemongrass. Shallots. Що таке shallots? Це якась цибуля ще. Мені потрібно сто грамів. Тобто дві. Ой, а що з вами? Добре. Two curry leaves. Один, два. Ginger. Так, ginger мені п'ять грамів було потрібно. Нічого. п'ятдесят грамів грибів. Це в нас два грибочки. Chili pepper ще один потрібно порізати.
та часник. Давайте одну дольку і все. Готувати дві хвилини. Далі порізати лимон навпіл. Є. І це в нас суп, тому нам потрібна миска. Тут коріандр і чорний перець. О, це сіль, зачекай, ось перець. Все, приготувалося. Додати лимон. Ще одну хвилинку. Готувати. Можливо, трохи вогонь треба зменшити. І ви знову все приготували, чи що? Де в тебе взагалі що-небудь? Ви щось готуєте? Якась тарілка? Але миска потрібна. Ти виливаєш у тарілку? Ви всі вже виливаєте в тарілку. Але воно ж суп. Воно ж потрібно виливати. Так, вимикаємо, кидаємо два коріандри та перець. Все, досить. Не знаю взагалі, потрапила я чи ні. І біжімо здавати.
The food is just good.
Страва просто добра. Ну, принаймні, коти порадіють.
Well, at least the cats will be happy.
Ха! Ну, трохи гірше, ніж попередній. Добре. Не дивлячись на те, що ми дуже погано все приготували, ми, до речі, на першому місці. Дивіться, в нас двісті тринадцять балів, а в цих навіть ста нема. Тобто в нас є якийсь потенціал для доготування. Мені подарували ніж. Дякую. Дякуємо за участь у етапі відбору до чемпіонату з кулінарії. Сподіваємося незабаром побачити вас на наступних етапах конкурсу. Будь ласка, не забудьте додати гру до бажаного і бажаємо вам лише смачних страв. Ну що, гра прикольна. З мінусів одразу хочу сказати, коли ти нарізаєш багато шматочків, то гра зависає та навіть вилітає. Тому якщо під час демо такі проблеми, сподіваюся, що у релізної версії або у ранньому доступі таких проблем не буде. Ну, бо записувати по три рази перший рівень, перший, мені повезло, <laughs> що далі не вилетіло. Бо зберігання у грі нема. <laughs> Тож, гра прикольна, я б ще пограла, але подивимось, як воно буде на релізі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви гадаєте про цю гру, та bye-bye, бумдігі, bye-bye!